Шановні друзі, у нас стартується модуль, який називається «Іскусство аргументації. Що таке аргументація? Аргументація це цивілізована заміна бійки. Тобто, якщо б у нас була можливість ганятися з дубиною, з дубиною за нашими опонентами, і ми їх могли там принудити до прийняття нашої точки зору, не потрібно було жодної аргументації. Але аргументація потрібна, тому що ми цивілізоване суспільство, а захід. До культури, якого ми належимо, завжди стоять на двох речах: комунікація і кооперація. Причому кооперація неможлива, якщо нема вправної комунікації, а вправна комунікація на заході завжди була традиційно конкурентна. Тобто ти мав, мав би виграти в спорі. Ти мав би в суперечці, ти мав навести докази, які сприймалися сторонами, і потім становилися, ставали основою певних рішень. Або приватних, або державних, навіть як колись в давніх Афинах. Е, якщо ми хочемо бути собою, <кій> нам треба вміти це, це аргументувати, говорити, спілкуватися, це базова основа мислити, базова основа нашої цивілізації як такої. Тобто, якщо ти хочеш належати до цивілізації західного типу, нашої цивілізації, ти маєш це просто мати, вміти, як їздити, ну, як, як, як дихати, їсти і так далі. Це та Основа основ. Чому будемо навчатися? На жаль, багато хто не вміє. Коли ми звертаємося до іншої людини, або вона звертається до нас, можливо, лише три мети. Перше, щоб вона щось зрозуміла, друге, щоб вона змінила ставлення до чогось, і третє, щоб вона щось зробила. Це є мета аргументації. Досягається вона вмінням аргументувати. І це певна система, яку доволі нескладна, яку нескладно засвоїти, і вона передбачає іскусство побудови аргументів аргументів від частних аргументів через певну лінію да, логічно до через систему утворюючу ідею до загальних аргументів. Чому вдається аргументувати людей, які навіть не хочуть вас слухати спочатку? Тому що є кумулятивний ефект у аргументації, тобто один аргумент можна не переконати, а сума аргументів де ще правильно збудована, розбудована, вона переконана навіть самих впертих, якщо ви вмієте це діяти. От я вас навчу робити частні аргументи, склати загальні аргументи, накопичувальний ефект, як здійснювати, буде дана вам ще спеціальна схема моєї особистості, особистого. Винахіду, як правильно аргументувати з шести пунктів, є залізну і спрацьовує в 99% випадків. Тобто і ще декілька хитрихіше я покажу в вигляді стройної системи, і ви будете і вчитися, і багато аргументувати під час курсів. Працювати ми будемо інтерактивно, ну і ви, скажімо так, значно покращите свої здібності. Покращення здібності означає покращення. Поведінки. Покращення поведінки означає зміну життя, тобто ви почнете жити найбільш, набагато більш якісним життям. Зазвичай, коли кажеш про аргументацію, існують заперечення такі, що є люди, якими хоч коло на голові тіши, да, під автоматом вони не змінять точку зору. Не треба видавати невміння аргументувати за, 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 за устійливу ситуацію в світі. Я жодного разу не зустрічав людей, якого я б не змог. Переконати в особистому спілкуванні. І я вас навчу. Тобто, якщо хочете, ви різко підвищити свої здібності, стати більш функціональним в цьому житті, а ми живемо так, як ми ведемо спілкування з іншими людьми, оце все визначає всю якість і зміст нашого життя. І ваша якість зміж життя різко після цих цього модуля покращиться, тому що ви просто більш якісно почнете спілкуватися з людьми, будете більше отримувати від цього життя, від задоволення до, до, до ресурсів, і зможете, скажімо так, змінити долю на найкращий варіант. А до того що ви станете цивілізованою людиною, людиною західної цивілізації, яка в, має в, і в, буде вміти е, наша система утворюючі е, вміння, що, яке полягає в іскусстві полеміки, в іскусстві переконувати свої точки зору, виявити її, пред'явити і переконати. Приходьте, будемо навчатися.